Всім привіт, друзі! І сьогодні, як ви здогадалися із назви відео, ми з вами будемо тестувати. Тестувати те, що не тестується взагалі. Тобто, ми будемо підключати до генератора напівавтомат, плазморіз і плюс компресор. Компресор, ви бачите, так, не якась там бздюха, от, а вже ближче до профі, так скажімо. Ну, але, дивіться, не знайшов я ні одного відео в YouTube, там, де це все хтось підключає і це все хтось тестує, як воно працює і чи працює воно, чи не працює. Так і хочеться сказати те слово. Пиздує чи не пиздує. Тому ми з вами якраз і зробимо цей відосик. Значить, як ви бачите, генератор номер 2 до нас уже приїхав. І фірма, яка нам предоставила цей генератор, має назву Твоє. Твоє. Фірма, яка займається продажем і генераторів, і інструментів, і все для будинку. Тобто це і сантехніка, і електрика, і тому подібне. Тому тут буде посилання. От, і якщо ви перейдете за посиланням, і посилання буде в описі відео, от, і введете промокод, який ви всі чудово знаєте, це Станок Голова, вам буде іще до того всього і іще знижка. І я вам скажу, найдешевша ціна в Україні. А це сьогодні, ну аж зовсім як важливо. Ну просто неймовірно важливо. Повірте, знижка така, що олів'є можна жерти цілий місяць. Тому звертайтесь, промокод Станок Голова і плюс Твоє. Твоє – це справжнє для українців за адекватною ціною. Якось так. Поїхали, не перемикайтесь, сьогодні буде просто на всі бабки. Отже, друзі, якраз нам фортить. Немає світла. Беремо подовжувач і не забуваємо вирубати наш автомат. Вирубили. Обов'язково врубаємо подовжувач. Все.
Так, перевіряємо ще раз. Бо якщо ви не виробите автомат вводний і дадуть електроенергію, буде цьому ділу хана. Для того, щоб такого діла хана не було, використовуйте, будь ласка, автоматичний реле-перемикач з лінії на лінію. Банально просто тут намальовано прямо для тих, хто взагалі нічого не розуміє. Дивіться, сюди ми підмикаємо 220 з мережі, його коли немає, він перемкне на генератор. Ось намальований генератор на оці контакти. Або на оці, це для три фази зроблено, але. А вихід 220 от сюди. Тобто сюди всі розетки, все. Зрозуміло, так? Коли з'явилася напруга, він перемикає з генератора на лінію. І навіть отут можна під'єднати контакти, і він навіть заглушить наш генератор. Ну, коротше, цю штуку ми зробимо пізніше. От, а поки що витягнемо зараз все на вулицю і все перевіряємо. Так, дивіться, підтягнув я подовжувач. От, і обов'язково, якщо без релюхи, то провід вилка-вилка. От, як він у нас заводиться? Такий красунчик. Дуже все банально просто, зараз покажу. Так, друзі, як що до чого заводиться? Можна дергати оцею фігньою. От, але, оскільки на цьому генераторі в нас не було колес, тобто не йдуть колеса в комплекті, це я сам зробив. От, нам замість тих колес дають за цю ціну акумулятор плюс стартер. Потому відкрили кран, от, закриваємо. Так, відкрито, закрито, закриваємо, закриваємо і заводимо. Вмикаємо.
Так, для того, щоб нам нічого тут не гуділо, я зараз закрию плотніше і ми з вами будемо підключати. Дивіться, коли немає навантаження, зараз у мене підключена вся хата, але що ж там, лампочки, там таке, холодильник. От, не більше того. От. І ми побачимо на оці всі, як вони всі світять. От. Ну так от стабілізувалось більш-менш непогано. Той мигає. Цей нормально. Цей нормально. От Відекс, прожектор мигає, тому що дешеве лайно. І ці два дешевих мигають. От. А дивіться, а тут все супер. Так, ну що, поїхали. Потроху-потроху. Ви ж знаєте, так, для наших станків нам необхідно все, щоб працювало. Поїхали. Чудово. Опа! Дивіться, плазморез плюс компресор вибило. А ну і ще разок. Ага, вже й виключився. Ну, бачите, не хоче. Так, хоче. В принципі, працює.
Так, друзі, одів шапочку, тому як на дворі холодно, в гаражі теж поки відкрив ворота туди-сюди. От, зараз буде тепліше. Як ви бачите, так, значить, компресор плюс плазмік працює тільки в той момент, коли компресор вже стартанув. Тому як для того, щоб стартанути компресору, там дуже-дуже великі пускові струм чи ток, що там, коротше, до хрена. До хрена. Це така цифра, ого-го, яку ніхто не знає. От. Ну, коротше, суперово. В принципі, це суперово. Це я цього, в принципі, чекав. Давайте зараз включаємо наш напівавтомат. І, ну що, і може додамо ще й компресор до нього. Подивимося. Давайте подивимося, як просто зварює напівавтомат спочатку. Ну, давайте щось позварюємо. Ну, дивіться, я вважаю, що все супер. Давайте на напівавтоматі дамо трошки більшого терля. Давайте отак, як я люблю. 18,8 і 7 подача, 7,3. Це прям як я люблю. От так от буває, друзі. Так, продовжуємо. Я все включив.
Але був включений ще в нас плазмік, але на холостому ході. І в нас, не забуваємо, підключена ще хата. Можливо. Чули? Це просто включився насос на воду ще. Тобто на всю катушку напівавтомат включився насос на воду. Давайте я його виключу, щоб у нас не було такого. Так, друзі, насос на воду відключений. Давайте знову, як я люблю. Ну, так шурує генератор. Ви зрозуміли, так, насос на воду 1,5 кВт в момент пуска може бути навіть трохи більше. У мене там стоїть Лео, оригінальний вже, та вже йому 8 років. А давайте помалюємо. Отже, друзі, сьогодні буде навіть отак. І оце все від генератора. Отже, давайте зробимо ще пару висновків. Напівавтомат працює суперово від генератора, так? Компресор в момент зварювання може запуститися, можливо і ні. От, минулого разу, коли це в попередньому відео було, коли Ростік зварював, ну, він там десь на 17,4, ну, тобто в половину, трошки прикручено було, скажімо так. Це я напівавтомат, ну, майже по максимуму, те, що я зварюю такою проволока 0,8.
Насос, бачите, вмикнувся насос, вибило автоматику. Це каже нам про те, що автоматика таке працює на генераторі і працює вона чудово. От, в принципі, дивіться, можна робити все на генераторі, можна. Тобто зварювати, ну я ж не буду все робити і різати, і зварювати одночасно. Але зварювати, порізати деталі, все можливо, все суперово. Автомат, до речі, на генераторі не вирубає одразу, він дає ще таку затримку, тільки потім. От. Тому, якщо ти бачиш, що світло притухло, ну просто відпускаємо плазмік, компресор стартанув і тоді знову ріжемо без проблем. В принципі, жити з цим можна. От. Ми ж не беремо самий найдорожчий генератор, там якийсь на 15, на 20, на 30 кВт і так далі. Тобто ми беремо такий, щоб і розхід палива був невеликий, і плюс ціна його. От і все. Тобто на мінімалках, без світла на мінімалках. От якось так, друзі. Якщо хто не бачив його характеристики, от такі вони, от такі приходять коробці. От, все чудово, без всяких проблем. От. Так, друзі, і дивіться, зараз підключаємо плазмік і напівавтомат. І одночасно, я не знаю, як я це буду робити, але ви зараз побачите, як я це буду робити. Чудово видно, от, дивіться, напівавтомат. Шуробане, дивіться, плазморез. От ля-ля-ля-ля, от такі справи. Вирубає автомат. Ну, коротше, що ми можемо зробити за висновки? Ми з вами можемо робити висновок про те, що одночасно з нашого генератора робити напівавтомат та плазморіз, ну, точно не буде. Ну, нам це ж не потрібно, ми ж не наскільки. Правильно, ми ж просто перевірили. От. Але окремо все працює. Все працює, друзі, все чудово. Мені все подобається.
До речі, станочок на Одещину. На Одещину вже майже станочок. Все, насос увімкнув, воду він накачав. Все суперово. Коротше, друзі, ціна, якість, на мій погляд, вообще суперово. Все чітко і ясно. До речі, покажу вам такий самий двигун, тільки Honda GX 390. У мене лежить він в ремонті. Там генератор на 390 кубиків, іде 4,4 кВт. А на всіх китайцях, коли йде моторчик 390 кубиків, це 13 лошадок. От, він видає там, типа, в них 5,5 кВт, хоча це неправильно. От, 5,5 кВт то вже повинно бути мінімум, ну, точніше 15 лошадок. Так само, як стоїть у нас зараз на цьому граді. Є іще мотори на 445 кубиків, це приблизно 17 лошадок. То той генератор буде дійсно на 7-7,5 кВт. Цей генератор у нас 6,5-7 кВт. Тобто 6,5 це його, ну, в принципі, ще куди не йшло. От, зараз показую. Так, ось вам, друзі, в розборі Honda GX 390, 389 кубиків. Вам видно так, що це Honda, що все тут. Ох ти, налив сопляків тут. От, значить, дивіться, що в них зношується. Ці мотори всі абсолютно фактично однакові. Там трошки більший циліндр, трошки менший. От, колінвали в них взагалі одинакові. І дивіться, в них зношується фактично тільки шатун. Тобто, бо тут немає ніяких ні вкладишів, ніякого хрена. От, потому отак. І чим більша в нас кубатура, тобто чим більше кубиків, тим швидше зношується шатун. Тобто тим швидше треба міняти масло. Потому, друзі, не забувайте змінювати масло. Бажано міняти його частіше, якщо <coughs> ви не хочете ремонтувати свій генератор. Потому як на Хонді йде дуже якісний алюміній, бо той шатун з чистого алюмінія. На китайцях воно йде, ну таке, там пори такі, знаєте, що через шатун можна побачити, не знаю, от, вчорашній день. От, так що, ото якось, друзі, так. Масло, до речі, в генераторі не йде, от, його треба залити, і на коробці там все написано.
Коротше, друзі, ви ж мене знаєте, я ж просто так трендіти якусь фігню не буду. Менеджер Максим, компанія Твоє, от, все чудово, адекватна ціна, промокод Станок Голова, заходим, все буде alright, повірте мені. Якщо навіть на сайті ви чогось в них не знайдете, ви обов'язково пишіть менеджеру, і все вони вам знайдуть за класною ціною, повірте мені. Якось так. Отже, друзі, генератор ми з вами поганяли, вже п'яту годину мусолить. Обов'язково всім, в кого є генератор, просто, просто рекомендую, ставте отаку релюху прямо в щитову, через неї підключайте те, що ви підключаєте. Там, наприклад, хату. Тут контакти дозволяють там до 100 ампер. Тобто розрив там серйозний, все супер буде. Підключайте до неї генератор, підключайте хату, підключайте вводний кабель. І ви ніколи не забудете вимкнути там автомат чи щось, воно саме все зробить. От, потому як 90% всіх генераторів, от, в нас не зношуються мотори, а зношується сам генератор. Потому як забувають його вимкнути чи автомат, чи ну, коротше, ви зрозуміли. <laughs> Жесть. От, потому ото вони там вигорає вся там лушпиння, оте там, що стоїть китайське. Якось ото так, друзі. На сьогодні все. Я буду працювати, бо мені ще пихтіти і пихтіти. От, а вам кажу пока-пока. Кому було чимсь корисний це відео, от, чи відос, ставте лайк, підтримуйте наш канал. От, всі станочки зробимо, все буде супер. Всім успіху, всім пока, всім до нових зустрічей.